Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами знову займаємося математикою і знову потрапляємо з вами на гостини до геометричних фігур. Ось послухайте віршик, і ви дізнаєтеся, про кого ми сьогодні будемо говорити. Як немає в хаті кішки, поласують сиром мишки. На трикутнички наріжуть найсмачнішу в світі їжу. Дітки, погляньте, на які геометричні фігури схожі шматочки сиру, е, які нарізали мишки. Вірно, дітки, це трикутнички. І ми сьогодні з вами поговоримо про геометричну фігуру трикутничок. Любі дітки, із одними із геометричних фігур ми з вами уже познайомилися. А сьогодні ми ближче з вами познайомимося із нашим трикутником, новим гостем. І так, давайте ми з вами всі фігури, які не мають кутиків, які можуть котитися, розмістимо у ліву окружність. Ліва окружність, вона у нас біля віконечка. Всі-всі-всі, і великі, і маленькі кружечки розмістимо у ліву окружність. Ось як їх багато в нас. Погляньте. Так, далі наші фігури, які мають чотири кутики і чотири сторони, ми з вами викладемо у праву окружність. І великі, і маленькі. Всі викладаємо квадратики у праву окружність. Подивіться, любі дітки, у нас залишилися ось такі фігурки. Ви вже знаєте, що вони називаються трикутнички, тому що у них є три, три кутики, три. І також у них є три сторони, три. Тому така фігура і називається трикутничок. У нас з вами є великі трикутнички, а є маленькі. Давайте ми з вами в нашу серединку між окружностями зверху викладемо маленькі трикутнички, а знизу викладемо великі трикутнички. Ось я відібрала маленькі трикутнички, поклала їх зверху, а знизу я покладу великі трикутнички. Ось ми і розібралися, любі дітки, з усіма нашими геометричними фігурами.
Дітки, ви знаєте, коли нас не було з вами в садочку, налетів вітер і розламав наші геометричні фігурки на ось такі невеличкі шматочки. А ми повинні із них скласти ось такі цілі, гарні геометричні фігурки. Давайте почнемо з найлегшого. Складемо кружечок, тому що ми знаємо, що у кружечка немає кутів, він може котитися. Тому ми відберемо всі частинки від кружечка і спробуємо з них зробити цілий кружечок. Давайте ми зробимо спочатку верхню частинку, а тепер ми зробимо нижню частинку, з'єднаємо. Ось такий ось у нас отримався цілий кружечок. Підкладаємо його в сторонку. Тепер поділимо ось ці всі шматочки за кольором на дві групи. Жовтенькі окремо, зелененькі окремо. І спробуємо із зелененьких шматочків зробити квадрат. Покладемо одну частинку зверху, одну частинку. Бачите, це трикутнички. З них також можна зробити квадрат. Гляньте, складаю нижню частинку. Тепер від віконечка у нас лівий бочок квадрату і правий бочок квадрату. Ось так, дітки, ми із чотирьох трикутничків зробили квадратик зеленого кольору. І в нас залишилися шматочки від трикутничка. Спробуємо їх з'єднати. Ось ці дві половинки ми зробимо верхню частину трикутничка. А із ось цих частиночок ми зробимо нижню частинку трикутничка. Ось, дітки, ми і з'єднали всі шматочки у цілі кружечок, трикутничок і квадратик. Так, якщо у вас вдома буде час і настрій, ви також можете попросити маму розрізати цілу геометричну фігуру на шматочки і спробувати скласти її як пазлі. Дітки, а давайте ми зараз спробуємо із наших геометричних фігурок щось збудувати. Ось, наприклад, я хочу збудувати із ось таких ось трикутничків, щоб вам було краще видно, я можу збудувати ялиночку. Гляньте, скоро свято Новий рік, і до нас у гості прийде ялиночка. Із тих фігурок, які в мене залишилися, спробую побудувати невеличкий такий ось будиночок. Квадратик і дах у вигляді трикутничка. А із тих фігурок, які в нас залишилися, я збудую цукерку, яку всі полюбляють. Ось погляньте, як ми з вами змайстрували із геометричних фігурок різні предмети. Ви також вдома можете спробувати це зробити.